Ольга, те, що говорить далекий від України старенький папа, не так вражає, як те, що говорить український архієпископ. Так, дивіться, значить, стосовно папи, ну, я те відео записав про Достоєвського, в принципі, і треба розуміти, що питання папи не тільки в тому, що він старенький, як дуже багато людей обурюються в коментарях, тому що якщо ви є в Італії або в якихось інших країнах Заходу і поспілкуєтеся з ними, то ви, на жаль, мусите визнати просто-напросто той факт, що питання того, що казав папа, чи каже неодноразово, питання не папи, а питання того середовища, в якому він знаходиться. І тут є дуже багато різноманітних нюансів в тому, що з одного боку Росія роками інвестувала в канали, які там з кожної табуретки мовлять і просувають свої наративи далі. Багато журналістів західних, якби західні журналісти, якби їхні, але просувають російські наративи, і це відбувалося десятками років насправді. Окрім цього всього, останньої доби, там, протягом 30 останніх років від розпаду Радянського Союзу, імперії зла, то треба ще помножити на те, що на Заході в колах інтелектуалів було прийнято захоплюватися взагалі російською культурою. Це було пов'язано як з білими вояками, які тікали з вже тоді Радянського Союзу після революції, так і з захопленням літературою, тими самими класиками, вже згаданим, не на ніч згаданим Достоєвським, там, Толстим і так далі, і тому подібне. Тому це питання надзвичайно широке, його потрібно обговорювати, ну, напевно, на багатьох лекціях. Потрібно влаштовувати симпозіуми, семінари, потрібно писати статті на цю тему, потрібно людям розплющувати очі і пояснювати на цю тему. Тому так, це вимагає дуже багато інтелектуальної підготовки, але теж риторичної, яким чином донести західним людям те, що вони захоплюються тим, чого де-факто не існує. Тому що вони захоплюються вигаданим Достоєвським, а його не існує. Існує реальний мародер, існує реальний гвалтівник, вбивця і так далі, і так далі, який навіть коли з мамою своєю рідною розмовляє, він розмовляє виключно тільки матом. Як це можна зрозуміти, я не знаю. Мій мозок відмовляється це приймати. Стосовно Італії, ну, якщо ви знаєте, якщо ви спілкувалися з італійцями або передусім з італійськими інтелектуалами, то ви розумієте, що це питання є загалом питанням Заходу. А нам з вами потрібно закачати рукава і доносити до них правду, якою вона є реально. Що таке в тому числі комунізм, що таке рашизм, як він проявляється, як це виглядає на практиці. Ну, тому що жити в світі ілюзій – це неправильно.